Податковий орган не може заперечувати, тому запитання до відповідачів. Ну, це ніяким чином не повпливає на ваші якісь там репутаційні.
На розгляд суду.
Та суду. Суд не заперечує.
Ну, все.
Ну все, добре, допускаємо тоді. Так, в минулому судовому включай. десятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року проводиться судове засідання справи сімсот двадцять шість вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто п'ять п'ятнадцять. Продовжується розгляд справи. В судовому засіданні оголошувалась перерва, а ви підготували інформацію, представник податкової? Ну, справа слухається в складі головуючого Федорчука, при Грабовському.
Ну, як,
Підготували?
як я розумію, там е, інформація по вимозі.
Ну так, нам потрібно було з'ясувати суму, яка підлягає до стягнення, тому що відповідач зазначає, що воно все сплачено.
Давайте.
Давай.
Письмово я нічого не готувала, тому що був інший представник, він не зрозуміло е, пояснив. Дивіться, е, у вас е, самостійно задекларовані зобов'язання шляхом подачі декларації.
Так, це, це ми з'ясовували вже.
Е, те, що ви е, оплачували, ми знайомились, є всі ваші платіжні доручення на е, всі дані суми, які ви подавали до матеріалів справи. Ці всі платіжні доручення, вони нікуди не ділись, вони всі е, були зараховані як проплата. Ми надавали документи е, КОР, де відмічали про дані е, суми, які е, були сплачені до бюджету. Тобто всі всі суми були проплачені. Проте на той момент, коли подавався позов, е, станом на двадцять шосте серпня, рахувалась заборгованість е, мільйон сто одна тисяча шістсот вісімдесят чотири гривні. Станом на сьогоднішній день дана сума є ще більшою – один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі сто чотири гривні сімдесят три копійки. Тобто той борг там е, спочатку нарахувалась взагалі там заборгованість біля десяти мільйонів. От ті всі е, платіжні доручення, які ви подавали, так, воно все було зараховано, проте лишився оцей е, мільйон сто тисяч.
А звідки він?
Ну, за е, тими, якими деклараціями подавали.
По, ну, от, ви у нас, я так розумію, що бухгалтер підприємства, так?
Ні, ні,
Я ні.
Фінансовий
юристи.
Ні, я
юрист?
Ми юристи.
юрист, так.
Угу.
Але, ваша честь, в позові чітко зазначено, що податковий борг виник із декларацій, податкових декларацій за лютий, березень, квітень, травень, червень та липень дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, І в позові зазначено, що самостійно задекларовані суми не були оплачені. На спростування ці, ці, вашого твердження ми надали платіжні доручення.
Інформації надали докази сплати.
Тоді доведіть, з чого виник податковий борг, який ви вимагаєте до стягнення.
Так, у нас
Дивіться.
Чим це підтверджується? Справа в тому, що облікова картка це не є пер...
Ні, представника, зрозумійте, позиція представника в чому полягає відповідача? Вони посилаються на те, що борг був, так, і ота от проплата, яка вами була здійснена, воно було старий борг, а новий, який був, за який нібито ви платили, він залишився.
Я зрозуміла, що в нас борг виник в попередніх податкових періодах. Я зрозуміла, що ви...
І він отак переходив, переходив, переходив.
що вони спрямували кошти на погашення заборгованості попередніх періодів.
І погашення старих, так, заборгованостей. Так.
Але е, справа в тому, що ми перейшли, е, обліковуємося в Шевченківській податковій з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. І картку вони надають станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, де за фірмою Т М М обліковується позитивне сальдо, у нас є переплата дві тисячі шістсот гривень. Звідки виник борг при попередніх періодів?
От. І тут ми зобов'язали з облікової картки минулого представника надати інформацію по обліковим карткам, яким чином сформувалася ця заборгованість.
Ваша честь, облікова картка не є тим документом, на підставі якого виникають зобов'язання або утворюється податковий борг. Це вже вторинний документ.
Це відображення. Ну так ми ж хотіли на відображенні подивитися, звідки сума взялася.
Відображення, так.
Ну, це є відображенням. Сюди е, е,
Ну так можете
Це...
вноситься
Так
пояснити?
автоматичне.
поясніть, ну авто поясніть, звідки виник борг в один мільйон?
Ну, ну, от з січня місяця.
Дивіться, станом на друге березня дві тисячі п'ятнадцятого року, це ще до ваших е, платіжних доручень, борг був десять мільйонів шістсот
Перше. Так.
Чого він утворився?
шістдесят дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень по обліковій
А звідки цей борг?
Звідки?
карточці.
Звідки він утворився?
Навіть на податкових деклараціях немає такої суми у вигляді податкових зобов'язань.
Ну чому ж немає? Тут уточнюючі розрахунки до декларації, податкові повідомлення, рішення.
Так там зменшували зобов'язання.
Ну, якщо ви стверджуєте, що у вас цього боргу не було, як ви могли сплатити майже дев'ять мільйонів? Ви просто так платили в податкову чи як?
Відповідно до податкової декларації ми платили.
Правильно, податкові декларації, проте один мільйон не був сплачений.
Ні.
За податковими деклараціями все сплачено до копійки.
Якщо порівняти всі ті декларації, які ви вказуєте в своїй позовній вимогі, та платіжні доручення, які ми надали до суду в якості підтвердження, то там суми сходяться.
Ми можемо поступити простіше. Може, суд може зобов'язати позивача відповідача надати розрахунок з датою платежу за оцей період, який є оспорюваним по стягненням, щоб позивач свої, свого боку підготував По датам, по сумам сплат, по податковим зобов'язанням, які він здійснював, відповідач, щоб е, підготував розрахунок заборгованостей і оплат, які були здійснені. А ми просто потім два листки візьмемо, зрівняємо, ну так буде простіше і позивачу, і відповідачу. Буде мати інформацію від позивача по проплатам, які він робив, а відповідач, позивач буде мати від відповідача.
Не будемо, ваша честь, не будемо.
Чому?
Чому? Тому що е, ті відображення, яке веде податковий орган, да, він е, оторваний від реальних подій. Тому що, я ж кажу, е, ну, по-перше, то, що я сказав, а?
А що ви не будете? А що ви не будете? А, не будемо мати якоїсь ясності?
Не будемо мати зв'язки, тому що, е, ну, по-перше, ми перейшли з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, ми перейшли на облік до Шевченківської податкової інспекції.
Шевченківський, так.
Відповідно до методичних рекомендацій щодо зміни місця е, обліку, там написано, що платник, який має податковий борг, він до сплати за попереднім місцем обліку, він не має права переходити до іншого податкового органу.
Тобто у вас презюмується, що не було у вас там заборгованості.
Тобто на перше січня, да, то, тобто ми в даному випадку кажемо о тому, що на перше січня у нас не було податкового боргу. Тепер ж річ йде, звідкиля взявся борг з першого січня по, ну, я не знаю, рахувати по перше квітня, як то було направлено нам податкову вимогу, або по липень місяць, як каже представник позивача, ми теж не маємо, ну, з'ясувати.
Представник позивача, зможете зробити розрахунок на листочку А чотири, просто розрахувати зобов'язання заборгованості.
Зробимо. р-
Так само представник позивача по сплатам самостійно задекларовано, дві колонки. Самостійно задекларовані суми і сплата. Там, ну, все. Зробити по місяцям.
Ну, от є пода- податкова декларація за двадцяте нуль перше на суму дванадцять мільйонів.
Це, ну,
Не було такої декларації?
Була.
ну.
Була.
Ну, от з цієї.
Но потім, ні, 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 потім же ж була уточнююча декларація і була сплата за, опять-таки, це за січень, це мається на увазі декларація за грудень, тоді, коли ми були на обліку в Святошинській
За грудень.
Що ми
податковій інспекції.
Добре, ми зробимо.
зараз, що ми зараз робимо з вами?
Угу.
Ми просто вириваємо з кожного періоду
Да, да.
Так, так.
якісь ці, порівнюємо і ні до чого не приводимо. Давайте підготуйте, ну, дві сторони, підготуйте свої позиції розрахунку в письмовому вигляді. В судовому засіданні оголошується перерва. Скільки часу продовжується перерва? Скільки часу потрібно для підготовки? Позивач, відповідач. Ну, вам скільки потрібно? Ну, об'єктивно.
Та ну, у нас все є.
Нам багато так, часу не потрібно.
У нас все є, тому,
Вам скільки потрібно?
Ну, тиждень, два, три.
ваша честь, скільки потрібно позивачу,
Податково, добре.
Тиждень.
Тиждень. Тиждень, тиждень. Сьогодні десяте. Так, є пропозиція сімнадцяте листопада, п'ятнадцята сорок п'ять. Зручно сторонам. Все, судове засідання оголошую закритим.
Три години?